Питання, які стосуються транспорту, в принципі, давно назріли і вони не вирішувалися багато років, пов'язані як з нелегальними перевезеннями, які працюють поза правовим полем, по закупівлі. Ми хочемо достукатися все-таки до влади, порівняти вантажні перевезення і пасажирські перевезення, щоб, купивши автобус за кордоном, нам було скасовано мито і акциз.
Наша влада хоче створювати діалог з нами як з перевізниками, тому що у нас перевізників є дуже багато питань. Я так думаю, що питання, які сьогодні звучали на цій нараді, хвилюють перевізників не тільки Львівщини, а й всієї України. Це є питання пільгового перевезення, нерегулярних перевезень, які працюють в неофіційній формі, які, в принципі, заважають нам. Ну, я задоволена цією програмою, яка сьогодні відбувалася. І я так думаю, що наше керівництво разом із профільним департаментом в коротший термін вивчить наші всі питання і зможуть нам допомогти.
Нам надзвичайно важливо, щоб спілкування між владою і бізнесом було не бюрократичне, формальне, а дійсно в вигляді відвертої, можливо, навіть гострої розмови. І ключове питання, щоб були підняті ті питання, які можна вирішити як на регіональному рівні, так і потребує втручання органів центральної виконавчої влади. За результатами сьогоднішньої зустрічі будуть напрацьовані звернення до Кабінету міністрів України і в окремих випадках до Верховної Ради України для необхідності внесення змін в законодавство.